Біблія, книга Пісня пісень. Пісня пісень, що складена Соломоном. Нехай він мене цілує поцілунками своїх уст, адже твоє кохання солодше за вино. Добірний запах твоїх пахощів найприємніший, а твоє ім'я, неначе розлите миро, через те й люблять тебе дівчата. Потягни мене за собою, і ми разом побіжимо. Провадь мене, о царю, у свої світлиці, аби ми могли радіти і веселитися тобою, захоплюючись твоїм коханням більше, ніж вином. Яка ж то насолода тебе любити? Дочки Єрусалимські, я смуглява, але вродлива, як намети кидарські, як Соломонові занавіси. Не дивіться так на мене, що я смаглявка, адже це сонечко мене опалило. Брати мої на мене розсердились, вони мені наказали сторожувати у їхньому винограднику, а тому свого власного виноградника я не вберегла. Скажи мені, мій коханий, де ти пасеш своє стадо і де ти опівдні з ним відпочиваєш, щоб я безцільно не блукала між отарами твоїх друзів, покриваючись наміткою? Якщо того не знаєш, найвродливіша серед жінок, то вирушай стежинками отари і паси своїх козенят біля пастуших наметів. Я порівнюю тебе, моя подруженько, з гарною лошицею з колісниці фараона. Які ж гарненькі твої щічки між сережками, а твоя шия з кораловим намистом. Ми зробимо тобі золоті сережки з краплинками срібла. Поки цар при своєму столі, мій нард видає свої пахощі. Мій коханий для мене, наче китиця мирри, відпочиває на моїх грудях. Мій коханий для мене, мов пахуча китиця кіперу в енгедських виноградниках. Ой, яка ж ти гарна, моя подруженька, яка ти вродлива зі своїми голубиними оченятами. О, який ти прекрасний, мій коханий, який милий, а наше ложе – сама квітуча зелень. Кедри – покрівля нашої домівки, а її стіни – кипариси.